Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа переносить нас у Дорсет, графство на південному заході Англії, яке зазвичай асоціюється з мальовничими прибережними краєвидами, спокійними курортними містечками, кручами та морем. Але за фасадом добробуту та спокою криється соціальна нерівність, наркозалежність, бідність та відчай. Все почалося близько першої години дня вісімнадцятого серпня двадцять третього року, коли в поліцію Дорсета почали надходити тривожні дзвінки. Жінка, яка першою зробила жахливе відкриття, сиділа під деревом, ховаючись від дощу. Вона була неподалік зигзагоподібного спуску у районі Боскомб. Раптом вона почула дивний глухий звук поруч із собою, ніби щось упало зовсім поряд. Тож вона подумала, що хтось жбурнув у неї сміття. Вона обернулася і побачила пакунок дивної форми. Придивившись, вона зрозуміла, що це була людська нога. Менш ніж за кілька хвилин на місці вже працювали детективи та криміналісти. Поліція одразу перекрила стежку вздовж обриву. Поруч знайшли ще один пакунок, у ньому була ще одна нога. Обидві кінцівки були грубо відрізані. Той, хто це зробив, явно не був професіоналом. Різали чимось тупим, що попало під руку. Було очевидно, що хтось намагався позбутися тіла. Судмедексперти працювали без зупину у намаганнях дізнатися, ким була жертва. Через п'ять днів, тридцять першого серпня, аналіз Д Н К показав збіг. Знайдені кінцівки належали Саймону Шоттону, сорокадев'ятирічному чоловіку з Борнмута. Його Д Н К була в базі, оскільки він був наркоманом і вже мав проблеми з законом. Постійного місця проживання у нього не було, і його ніхто не бачив майже два тижні. Останнім слідом, який він залишив, був дзвінок у Cash Creators у Боскомбі, це щось типу ломбарда. Цей дзвінок і став першою реальною зачіпкою у справі. Оскільки, як виявилося, з його телефону дзвонив не він, а якась жінка. Тож слідчі відправилися у той ломбард і переглянули записи з камер відеоспостереження. вісімнадцятого серпня, всього за кілька годин після того, як за припущеннями слідства помер Саймон, жінка спокійно зайшла у Cash Creators і продала його телефон. Із записів ломбарду стало відомо, що її звали Дебі Перейра. Вона жила разом зі своїм хлопцем Бенджаміном Аткінсом у квартирі на Елсбі Роуд. А Саймон, чия нога була знайдена біля обриву, тимчасово жив у них.
Спершу у наметі в саду, а згодом у самій квартирі. Тож тепер у справі з'явилося одразу двоє підозрюваних. Поліція почала збирати на них все, що можна, відслідковувати історію їхніх переміщень по джі пі ес і камерам спостереження, опитувати сусідів і всіх можливих свідків. дев'ятнадцятого серпня камери зафіксували, як Дебі та Бенджамін йдуть разом по вулиці Борнмута. У руках Бенджамін тримав пилку по металу. Відслідкувавши, звідки вони йшли, слідчі побачили, що цю пилку вони не купили, а вкрали в магазині неподалік. На іншому відео видно, як пара повертається до квартири з важкими сумками дивної форми. Сусіди почали скаржитися на огидний запах, що доносився з їхнього саду. Один з сусідів описав його як сморід горілого м'яса. Бенджамін тоді сказав, що це мертва лисиця, яку він просто спалює, щоб позбутися трупа. Поліція перевірила також записи дзвінків жертви. Мобільний Саймона перестав працювати ще вісімнадцятого серпня, у той самий день, коли його продали, той самий день, коли Дебі з'явилася з ним на записі в ломбарді. Поліція також зв'язалася з друзями Саймона і знайшла кілька текстових повідомлень. У них він звинувачував Бенджаміна в крадіжці тридцяти фунтів зі свого гаманця. Грошей, які Бенджамін, за словами Саймона, був йому винен за якісь незаконні речовини. Це була перша сварка між ними, і вона ж виявилася і останньою. Нарешті, у вересні двадцять третього року, озброївшись ордером на обшук, поліція увірвалася до квартири парочки. Це було невелике помешкання, оточене занедбаними кущами та переповненими смітниками. На задньому дворі слідчі знайшли сліди недавнього багаття, зола, обвуглені залишки невідомо чого і чорні сміттєві пакети. У двох із них знайшли людські руки. Пізніше Д Н К-аналіз підтвердить, що це також були залишки Саймона. Судмедексперти почали обстеження всередині житла. Пральне приміщення було ретельно вимите з хлоркою, а стіни свіже пофарбовані. Проте тестування за допомогою люмінолу, яке виявляє сліди крові непомітні неозброєним оком, показало плями на підлозі та на нижніх шафках на кухні. Слідчі припустили, що Дебі протягом кількох днів відмивала сліди злочину. Пізніше Бенджамін зізнався, що допомагав їй із фарбуванням. Через кілька місяців, у лютому двадцять четвертого року, було виявлено нові людські останки. Це були обвуглені фрагменти черепа. Їх знайшли на Волпол Лейн, всього за кілька хвилин пішки від квартири, де жили підозрювані.
Це були залишки голови Саймона, а згодом знайшли й тулуб. Він був захований у чорну валізу, яку викинули в громадському парку. Валізу залишили за кущами, ніхто не знав, скільки вона там пролежала. Розслідування тривало місяцями, але тепер, коли майже всі фрагменти були знайдені, поліція була готова передати справу до суду. Причиною, що призвела до смерті Саймона Шоттона, не стала зрада, змова чи жахлива таємниця. Причиною стали тридцять фунтів стерлінгів, це тисяча шістсот дев'яносто шість гривень. Такою була першочергова версія обвинувачення, але згодом Бенджамін, сам того не підозрюючи, виказав свій справжній мотив. Спочатку Саймон ночував у наметі на задньому дворі, але пізніше вони пустили його в квартиру. Згодом між ним і Бенджаміном почала виникати напруга. Бенджамін заявляв, що вони не були друзями, що Саймон поводився зухвало, наче гість у готелі, був вимогливий, хамовитий, ставився до них без поваги. І от в ніч на вісімнадцяте серпня Саймон прийшов розлючений і вимагав повернути вкрадені гроші. Бенджамін стверджував, що той мав гострий предмет, яким штрикнув йому в живіт. Бенджамін сказав, що злякався за своє життя і почав захищатися тим, що попало під руку. Спочатку він схопив пластикову щітку для волосся і намагався штрикнути нею Саймона. Коли вона зламалася, взяв велику портативну колонку і почав нею бити Саймона по голові знову і знову. Суддя згодом назве його реакцію лютим, невиправданим і абсолютно непропорційним нападом. Саймон був меншим, слабшим і, що найважливіше, їх було двоє, Дебі теж була вдома. Немає жодних ознак, що Дебі намагалася зупинити напад чи хоча б залишити квартиру. Версія Бенджаміна про самозахист не переконала присяжних, оскільки після вбивства Бенджамін не викликав поліцію, він не шукав допомоги, а просто накурився та почав разом із Дебі позбуватися тіла. Вони загортали кінцівки в пакети, мили усе хлоркою та зафарбовували сліди крові. А потім протягом кількох днів по шматках викидали останки людини, яка ще недавно жила разом з ними. Під час транспортування Бенджаміна та Дебі до суду прихована камера у фургоні зафіксувала розмову між ними, яка пролила світло на справжній мотив злочину. Дебі запитала: «Ти хоч про щось шкодуєш?» Бенджамін без жодних вагань відповів: «Я гляну їм просто в очі і скажу, так, я зробив би це знову і знову, і ще раз».
Якби ви випустили мене сьогодні, я б знайшов ще одного і зробив би це знову. Він стверджував, що хоче вбивати лише дилерів і наркоторговців. Дебі, яка сиділа поруч, не заперечувала. Бенджамін, схоже, щиро вірив у якийсь свій внутрішній кодекс, який говорить про те, що він має право вбивати тих, по чиїй вині, на його думку, він підсів на наркотики. На суді його адвокат наполягав, що Бенджамін діяв під впливом стресу та важких речовин. Бенджамін і сам визнав: якби я не був під кайфом, я б ніколи не став розчленовувати тіло. Але він зруйнував власний захист, коли почав докладно описувати процес. Він розповів присяжним, що використовував пилку, ту саму, яку вони з Дебі вкрали, і яку поліція бачила на камерах. Він поставив намет у саду, де поетапно розчленовував тіло протягом кількох днів. Голову він спалив, бо не знав, що з нею робити, а решту викинув. Це була холодна, буденна розповідь про те, як він розібрав на частини людину. Дебі, в свою чергу, намагалася применшити свою роль, але проти неї були записи з камер, де вона обговорювала прибирання, хлорку і що робити з трупом. А відео з ломбарду показало, що саме вона продала телефон Саймона. Бенджамін Аткінс був визнаний винним у вбивстві, перешкоджанні законному похованню тіла та у перешкоджанні ходу правосуддя. Дебі Перера визнана невинною у вбивстві, але винною за іншими двома звинуваченнями. Бенджаміну присудили довічне ув'язнення з мінімальним терміном дев'ятнадцять років до можливого дострокового звільнення. Дебі отримала лише чотири роки ув'язнення.
Stay where you are. Stay there.
What's going on?
Right.
Your hands behind your back now.
Who is that? Right. Right. You're under arrest on suspicion of murder. You do not have to say anything that may harm your defence. If you do not mention when questioned, something you which you later on in court, anything you do say may be given in evidence.
Relax your wrist.
Right, Debbie, time is twelve minutes past nine. You're under arrest on suspicion of murder. You don't have to say anything, but it may harm your defence.
What?
Do not mention when questioned, something later on in court.
What do you mean I'm in suspicion of murder?
Anything you do say may be given in evidence.
What do you mean I'm in suspicion of...
Just stay, right, just stay sat there.
What do you mean I'm in...